Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ланцюг для захисту велосипеда від угону. Але й не тільки, можна і багато чого цим ланцюгом зберігати від крадіжок. Модель цього це ланцюг від торгової марки Greys. Модель ланцюга це навісний, це ланцюг з навісним замком. Модель називається GR40810. Як ви бачите, достатньо міцний такий ланцюг, який має пластикову основу. Це замок. Цю скобу перекусити, переробити не здасться нікому, не за що. Ну, тільки, звичайно, якщо буде промишлене якісь тиски. Є захист від бруду сама лічинка, тобто волога, бруд, якщо щось буде зауваження яке, то завжди це захищає. Тобто внутрішня частина, туди, куди вставляється ключ, завжди захищена від бруду і вологи. Оце пластикова частина зеленого кольору. Це суто така інтер'єрна фішка, щоб можна було розуміти, що це навісний замок, який має ланцюгову основу. Якщо бачите, як він працює, то ось отак. Є замок, є ланцюг. Якщо треба, відкрили замок, ланцюг витащили. Довжина цього ланцюга метр, товщина 8 мм, мається на увазі товщина самої одного звена. Використовують як для мотоциклетів, так для велосипедів, також і будинки можна оберігати. Тобто, якщо у вас є ворота, які треба дуже надійно захищати, якщо ви кудись довгий на тривалий час їдете, то оцей замок з ланцюгом можна вішати. Достатньо надійні два ключа, які даються до цього ланцюга. Ланцюг, повторюсь, Greys компанія, модель GR40810, ланцюг з навісним замком. Сподобався цей ланцюг з замком, який в тканевій опльотці, щоб не ранити, не пошкодити раму велосипеда, можна прийти в наш магазин і купити. Цей тряпчаний чехольчик надійно захищає якісь тендітні речовини, які мають фарбу, покриття якесь тендітне, тому і буде надійно працювати. Вага цього замка, враховуючи, що тут є і замок з ланцюгом, це вага буде Кіло 880 грамів, майже 2 кілограми. Кіло 880 – це достатньо міцна захисна частина ланцюга з замком навісним від торгової марки Greys. Модель, повторюсь, GR40810. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!